Друзі, вітаємо вас на каналі Popcorn Time UA. Любите романтичні комедії, які змушують сміятися, мріяти та вірити в справжнє кохання? Тоді цей огляд саме для вас. Ми зібрали найкращі стрічки, які поєднують гумор, чарівність і зворушливі історії про стосунки. Саме ці комедійні романтичні фільми чудово підійдуть для перегляду зі своєю другою половинкою. Тож вмощуйтесь зручніше, і ми починаємо подорож під назвою «Кумедне кохання». Зависнути у Палм Спрінгс. День за днем, однаковий ранок, однаковий захід сонця, Ніл прокидається в одному й тому ж самому місці з тими ж самими людьми, у нескінченному жахітті повторень. Весілля, посмішки, пісні, танці – все знову і знову, без можливості вирватися. Це не просто день бабака, це пастка часу, яка стирає межі між реальністю та кошмаром. Коли Сара, випадкова жертва цього прокляття, теж потрапляє в петлю, вона швидко розуміє – цей райський куточок – справжнє пекло. Їхнє життя стає циклом дивних, небезпечних і подекуди жорстоких експериментів над власним існуванням. Але що страшніше – безкінченно вмирати і прокидатися знову чи остаточно зникнути? Це не просто фантастично-романтична комедія, а клаустрофобний кошмар, у якому легковажний гедонізм перетворюється на відчай, а безсмертя на кару. Освідчення. Вона владна і холоднокровна бос, яка звикла отримувати все, що хоче. Він – її помічник, який мріє лише про день, коли зможе вирватися з її залізного контролю. Але коли Маргарет загрожує депортація, вона знаходить ідеальне рішення – змусити Ендрю одружитися з нею. Фіктивний шлюб здається простою аферою, та є одна проблема – родина нареченого. Подорож до Аляски, несподівані відкриття і ситуації, що виходять з-під контролю, поступово ламають стіну між ними. Те, що почалося як вимушений договір, перетворюється на щось справжнє, але чи вистачить їм сміливості зізнатися в цьому? Освідчення – це романтична комедія, яка доводить, що справжнє кохання не можна спланувати, а іноді найбільш несподівані почуття стають найсильнішими. Це безглузде кохання. Кел Вівер має усе – щасливий шлюб, дітей, стабільне життя, але одного дня його світ руйнується, дружина зізнається у зраді і хоче розлучитися. Втративши контроль над життям, Кел поринає у світ самотності й невпевненості, доки не зустрічає Джейкоба Палмера. Джейкоб – харизматичний серцеїд, який знає, як підкорювати жінок. Він бере Кела під своє крило, навчаючи його мистецтва спокуси, стилю та впевненості. Але навіть найкращі плани не можуть зупинити справжнє кохання. У кожного в цій історії свої почуття, свої помилки, свої надії. Ця історія про те, що серце не піддається логіці, що справжні почуття не підкоряються правилам, а любов безглузда, несподівана, але й найцінніша річ у житті. Дружина на прокат. Денні – успішний пластичний хірург, який уникає серйозних стосунків. Його головна тактика – розповідати жінкам, що він одружений, щоб уникнути зобов'язань. Але коли він зустрічає молоду й красиву Палмер, все йде не за планом. Вона хоче познайомитись з його дружиною, якої насправді не існує. Щоб не викритися, Денні просить свою помічницю Кетрін зіграти роль його дружини. Але брехня обростає новими деталями.
Додаються діти, відпочинок на Гаваях і несподівані почуття. Межа між грою і реальністю розмивається, і Денні починає розуміти, справжнє кохання було поруч весь цей час. Це легка, смішна та зворушлива історія про те, що інколи, щоб знайти справжнє щастя, потрібно просто піти за своїм серцем. Забути Сару Маршал в прольоті. Пітер Баттер думав, що його життя ідеальне, доки його кохана, знаменита акторка Сара Маршал, не розбила йому серце, залишивши ні з чим. Розчавлений, він вирішує втекти від болю і вирушає на Гаваї, щоб почати усе спочатку. Але доля жорстока, Сара теж туди зі своїм новим хлопцем, харизматичним рок-зіркою. Пітеру доводиться переживати справжнє пекло, бачачи Сару щасливою, поки він тоне в жалю до себе. Але несподівано на горизонті з'являється Рейчел, чарівна, розумна і жива дівчина, яка допомагає йому згадати, що життя не закінчується на одному розставанні. Забути Сару Маршал – це смішна, трохи незграбна, але дуже щира історія про те, що іноді розставання – це не кінець, а новий початок. І справжнє кохання може чекати там, де ти найменше його очікуєш. Коханий з майбутнього. У 21 рік Тім дізнається, що чоловіки в його родині мають унікальний дар. Вони можуть подорожувати у часі. Але це не фантастична пригода, а можливість змінювати власне життя, виправляти помилки і будувати щастя. Тім використовує свій дар, щоб знайти ідеальну любов, і він зустрічає Мері, чарівну, добру і трохи сором'язливу дівчину, в яку закохується з першого погляду. Але навіть можливість повертатися в минуле не робить стосунки простими. Він раз за раз намагається створити ідеальний момент, виправляє невдалі знайомства і ніякові ситуації, поки не розуміє, справжнє кохання – це не про досконалість, а про те, як ти цінуєш кожну мить. Коханий з майбутнього – це зворушлива історія про любов, сім'ю і цінність часу, що нагадує, найкращі моменти життя – це ті, які ми проживаємо тут і зараз. Божевільна парочка. Фред Фларський – талановитий, але безтурботний журналіст з гострим язиком і любов'ю до неприємностей. Шарлотта Філд – витончена, розумна, амбітна жінка, яка ось-ось стане кандидатом в президенти у США. Вони з різних світів, але їх об'єднує спільне минуле. Колись Шарлотта була нянею Фреда. Коли їхні шляхи знову перетинаються, між ними спалахують несподівані почуття. Шарлотта наймає Фреда як свого спічрайтера. І поки вона завойовує політичну арену, він завойовує її серце. Але чи зможе їхній шалений роман витримати тиск суспільства, політики та власних страхів? Це смішна, зворушлива і несподівано щира історія про те, що справжнє кохання не підкорюється правилам, а найбільш неймовірні союзи іноді стають найміцнішими. Думка про тебе. Софі – розлучена жінка, якій у минулому минуло 40 років. Вона виховує 15-річну дочку і не може знайти супутника життя. Водночас героїня впевнена, що якось вона обов'язково знайде своє щастя, хоч би чого це вимагало. Її колишній чоловік уже давно придбав молоденьку подружку і махнув рукою і на Софі, і на дочку. Якось Софі дізнається, що донька не хоче потрапляти на музичний фестиваль. Не бачучи іншого виходу, мати пропонує свою допомогу. Так вона опиняється у дивовижному місці, яке привабило величезну кількість меломанів. Несподівано перед Софі виникає Хейс, самовпевнений хлопець, який грає у відомій музичній групі.
Між 40-річною матір'ю-одиначкою та молодим музикантом виникають взаємні почуття, які змушують Софі постати перед серйозним вибором. Невже вона й справді зв'яже своє майбутнє з хлопцем, який годиться їй у сини? Секс по дружбі. Це не просто чергова романтична комедія, а дотепне і відверте дослідження стосунків у сучасному світі. Фільм майже не використовує шаблонних мелодраматичних кліше, а натомість грає з ними, висміюючи типові голлівудські історії кохання. Джеймі – амбіційна рекрутерка з Нью-Йорка, а Ділан – талановитий арт-директор з Лос-Анджелеса. Вирішують перевірити теорію, чи можна залишатися друзями, додаючи до цього фізичну близькість. Без романтики, без зобов'язань, лише секс і дружба. Спершу все здається ідеальним, ніякої драми, жодних ревнощів, лише задоволення, але поступово правила гри починають руйнуватися. І те, що здавалося простим, перетворюється на справжнє випробування для обох. Друзі по сексу – це стильна, драматична та іронічна комедія, яка з гумором розповідає про сучасні стосунки, випробуючи на міцність межу між дружбою і почуттям. Люблю тебе ненавидіти. Фільм заснований на класичному сюжеті від ненависті до кохання, але подає його з сучасним гумором і динамікою. Бі та Бен – абсолютно різні люди, яких після невдалого першого побачення зводить доля. Вони знову зустрічаються на весіллі в Австралії. Аби уникнути незручних ситуацій, вирішують удавати пару, але їхній фальшивий роман дуже швидко виходить з-під контролю. Люблю тебе ненавидіти – це фільм, який доводить: кохання і ненависть – це лише дві сторони з однієї медалі. З яскравими локаціями, запальним гумором і відмінною акторською грою. Ця романтична комедія не залишить байдужими навіть тих, хто скептично ставиться до жанру. Приготуйте свій улюблений напій, запасіться смаколиками та пориньте у світ гумору, романтики й неймовірних історій. Обіцяємо, буде весело, мило і дуже атмосферно. Не забудьте підписатися на канал та поставити вподобайку, щоб не пропустити нові круті добірки. Пишіть в коментарях свої враження, а з вами побачимось у наступних відео.